Я так люблю чай. А ви? Чай я п'ю з мого улюбленого чайника. Він у мене ось такий. Ось покажіть разом зі мною. Чайничок з кришечкою. Кришечка з шишечкою. У шишечці дирочка. В дирочці пар іде. Пар іде в дирочку, дирочка в шишечці, шишечка в кришечці, кришечка в чайничку. Чайничок з кришечкою, кришечка з шишечкою. В шишечці дирочка, в дирочці пар іде. Пар іде в дирочку, дирочка в шишечці, шишечка в кришечці, кришечка в чайничку. Чайничок з кришечкою, кришечка з шишечкою, в шишечці дирочка, в дирочці пар іде. Пар іде в дирочку, дирочка в шишечці, шишечка в кришечці, кришечка в чайничку. Ху-ху.